Знімав відео його плани на рахунок вас. І пішов в сторону. Карти завели в сторону. Зараз ще раз знімаємо відео суто. Які плани обідчика на вас? Людина бачить вас в своєму мірі через свої ілюзії, через своє наказання, все рівно вона вас бачить. Хоча і сущність закривається. Письмо. Письмо людина напише. Письмо вам людина напише в районі двох днів, семи днів, двадцяти семи днів. Письмо буде велике. Тоді, коли буде написано це письмо, людина попроходить свої карми, наказання, поробить очистки, вийде з ілюзій і вийде в свою силу. Ну все. Чекайте письма. Чекайте письма. Людина має проявитися. Давайте запитаємо, чи ваш обідчик любить вас? Хоча там буря емоцій, злості, ненависті, непонятно за що, ну, навіть в цьому всьому состоянні, чи любить вас людина? Да. Дивіться, що вам передають карти. Начинання, решение, выход. Срок, сейчас, сьогодні, уже. Ключі є.
Да. Ще підказок більше вже від Вселеної я не знаю, вже більше нема. Ну, давайте запитаємося ще сил, чи будете ви разом? Справа так, а зліва ні. Ви будете разом. Но робота має бути проведена дуже велика. Всім щасти!